Медичні інновації завжди відігравали важливу роль у покращенні якості життя людей. Історія розвитку медичних технологій налічує безліч відкриттів і досягнень, які змінили обличчя сучасної медицини. Одним із перших великих проривів було відкриття анестезії всередині XIX століття, що дозволило здійснювати операції без болю для пацієнтів. У ХХ столітті почали активно використовувати антибіотики, що дозволило боротися зі шкідливими мікроорганізмами та інфекціями. З появою рентгенівських променів лікарі отримали можливість діагностувати захворювання внутрішніх органів без хірургічного втручання. Наступним важливим кроком стала розробка вакцин, які дозволили запобігти великим епідеміям та захворюванням. У другій половині ХХ століття почали активно використовувати комп'ютерну томографію для отримання тривимірних зображень внутрішніх органів. Сучасні медичні інновації включають в себе використання телемедицини, що дозволяє здійснювати консультації та діагностику віддалено за допомогою інтернету та технологій зв'язку. Штучні органи стали реальністю завдяки розвитку біотехнологій та медичної інженерії. Вчені почали вирощувати тканини та органи в лабораторних умовах, що відкриває нові можливості для трансплантації та лікування хвороб. Історія медичних інновацій свідчить про постійний прогрес та пошук нових способів покращення здоров'я та довголіття людей. Телемедицина – це сучасна галузь медицини, яка використовує інформаційні технології для надання медичних послуг на відстані. Однією з ключових переваг телемедицини є можливість отримання консультації та діагностики без необхідності фізичного контакту з лікарем. Це особливо важливо для людей, які проживають у віддалених районах або мають обмежений доступ до медичних закладів. Телемедицина дозволяє зменшити витрати на медичне обслуговування, оскільки пацієнти можуть отримати консультацію віддалено, що економить час і кошти на поїздки до лікаря. Крім того, використання телемедицини сприяє покращенню доступності медичної допомоги для людей з обмеженими можливостями або тим, хто перебуває у важкодоступних місцях, наприклад, на островах або в гірських районах. Ця технологія також дозволяє лікарям швидко обмінюватися інформацією та консультуватися з колегами з усього світу, що сприяє підвищенню якості медичної допомоги. Цікавим фактом є те, що термін телемедицина був вперше використаний у 1970-х роках, коли почали використовувати технології зв'язку для передачі медичної інформації на відстані. З того часу телемедицина стрімко розвивається і стає все більш популярною у сучасному світі.
Важливою перевагою телемедицини є можливість використання мобільних додатків та пристроїв для моніторингу стану здоров'я пацієнтів в реальному часі. Наприклад, люди можуть вимірювати артеріальний тиск, пульс або рівень цукру в крові за допомогою спеціальних пристроїв і передавати ці дані лікарю для аналізу та консультації. Такий підхід дозволяє вчасно виявляти погіршення стану здоров'я та уникати ускладнень. Таким чином, телемедицина відкриває нові можливості для покращення доступності та якості медичної допомоги, забезпечуючи зручні та ефективні способи взаємодії між лікарем та пацієнтом. Штучні органи – це одна з найбільш захоплюючих галузей медичної науки, яка відкриває перед людством безліч можливостей у покращенні якості життя та лікуванні хвороб. Ідея створення штучних органів виникла задовго до їх реалізації і завжди викликала зацікавленість у вчених та лікарів. Перші спроби створення штучних органів були здійснені в середині ХХ століття, коли вчені почали експериментувати з трансплантацією тканин та органів. Одним із перших успішних випадків була трансплантація штучного серця, яка відбулася в 1982 році. Ця подія відкрила нову еру в медицині та стимулювала подальший розвиток технологій створення штучних органів. Сьогодні вчені активно працюють над розробкою штучних органів, які були б не лише функціональними, але й біологічно сумісними з організмом людини. Одним із найбільш перспективних напрямків є використання біопринтерів для вирощування штучних органів. Біопринтери – це пристрої, які дозволяють друкувати тканини та органи з використанням біологічних матеріалів. Ця технологія вже успішно використовується для вирощування шкіри, хрящів та навіть деяких органів, таких як нирки та печінка. Ще одним цікавим напрямком є використання генетично модифікованих клітин для створення штучних органів. Завдяки генетичній інженерії вчені можуть програмувати клітини для вирощування конкретних тканин та органів, що дозволяє створювати біологічно сумісні штучні органи з унікальними властивостями. Іншим інноваційним підходом є імплантація мозкових чіпів, які можуть відновлювати втрачені функції мозку та нервової системи. Ця технологія вже успішно використовується для лікування хвороб, таких як параліч та епілепсія. Важливим аспектом розвитку штучних органів є етичні питання, пов'язані з їх використанням. Вчені та лікарі повинні ретельно вивчати етичні аспекти та наслідки використання штучних органів, щоб забезпечити безпеку та добробут пацієнтів.
Незважаючи на виклики та складнощі, пов'язані з розробкою штучних органів, та ця галузь медицини має великий потенціал у покращенні якості життя та тривалості її існування. Біопринтери в медицині є однією з найінноваційніших технологій, яка відкриває безліч можливостей у сфері створення штучних тканин та органів. Основна ідея біопринтерів полягає в тому, щоб відтворювати біологічні структури, використовуючи біологічно сумісні матеріали. Ця технологія дозволяє виробляти тканини та органи, які можуть бути використані для трансплантації або досліджень у лабораторних умовах. Одним із перших успішних випадків використання біопринтерів була вирощена шкіра для лікування опіків та порізів. Цей прорив відкрив нові можливості для використання біопринтерів у медицині. Одним з найбільш важливих аспектів біопринтерів є їх здатність друкувати складні біологічні структури з високою точністю. Завдяки цьому вчені можуть створювати тканини та органи з унікальними властивостями, які відповідають індивідуальним потребам пацієнтів. Наприклад, біопринтери можуть виробляти тканини з врахуванням геометрії та структури конкретного органа, що підвищує ефективність трансплантації та зменшує ризик відторгнення. Ще однією цікавою можливістю біопринтерів є можливість використання різних типів біологічних матеріалів для виробництва тканин та органів. Наприклад, вчені вже успішно використовують клітини, біополімери та біокераміку для створення різних біологічних структур. Це відкриває нові можливості для створення штучних органів, які мають оптимальні фізичні та біологічні властивості. Одним з найбільш перспективних напрямків використання біопринтерів є вирощування штучних органів для трансплантації. Наприклад, вчені вже працюють над розробкою штучних серць, нирок та печінок, які можуть бути використані для лікування пацієнтів зі складними захворюваннями. Ця технологія може врятувати тисячі життів та покращити якість життя людей по всьому світу. Біопринтери в медицині – це лише початок нової ери в лікуванні та дослідженнях, яка обіцяє революціонізувати сучасну медицину та відкрити нові можливості для пацієнтів та лікарів. Генетична інженерія в лікуванні відкриває перед медичною наукою безліч можливостей у боротьбі зі складними захворюваннями та генетичними вадами. Однією з ключових галузей застосування генетичної інженерії є генетична терапія, яка полягає в коригуванні генетичних дефектів у клітинах організму. Цей підхід відкриває можливість лікування рідкісних генетичних захворювань, таких як муковісцидоз, гемофілія та інші, шляхом впливу на самі гени, що викликають ці захворювання. Одним із найвідоміших прикладів успішного застосування генетичної терапії є лікування спадкової форми сліпоти – лейборінгової амаурозу.
У 2017 році було затверджено першу генетичну терапію для лікування цієї хвороби, що відкрило нові перспективи для пацієнтів зі зниженим зором. Ще однією важливою галуззю генетичної інженерії є геномне редагування за допомогою технології CRISPR-Cas9. Ця технологія дозволяє точно змінювати генетичний матеріал клітин, що відкриває безліч можливостей у лікуванні генетичних захворювань та онкологічних захворювань. Наприклад, вчені успішно використовують CRISPR-Cas9 для редагування генів, що викликають рак, що може призвести до революції в лікуванні онкологічних захворювань. Цікавим фактом є те, що технологія CRISPR-Cas9 була відкрита в 2012 році та за короткий час стала однією з найбільш обіцяючих у галузі генетичної інженерії. Однак, разом з безліччю можливостей, пов'язаних з генетичною інженерією, виникають і етичні питання. Важливо ретельно вивчати та обговорювати етичні аспекти використання генетичної інженерії в медицині, щоб забезпечити безпеку та добробут пацієнтів. Генетична інженерія в лікуванні відкриває нові можливості у боротьбі зі складними захворюваннями та генетичними вадами, що дозволяє покращити якість життя та тривалість існування людей по всьому світу. Імплантація мозкових чіпів – це інноваційна технологія, яка відкриває перед медичною наукою безліч можливостей у відновленні функцій мозку та лікуванні нейрологічних захворювань. Однією з ключових переваг імплантації мозкових чіпів є можливість відновлення втрачених функцій мозку у пацієнтів з різними нейрологічними захворюваннями, такими як параліч або хвороба Паркінсона. Ця технологія дозволяє підключати електронні пристрої безпосередньо до мозкової кори, що відкриває можливості для керування пристроями за допомогою думок або нервових сигналів. Наприклад, імплантовані мозкові чіпи можуть допомогти людям з паралічем керувати пристроями, такими як комп'ютери або протези, за допомогою мислення. Це відкриває нові можливості для пацієнтів з обмеженими можливостями та допомагає покращити їх якість життя. Іншим цікавим аспектом імплантації мозкових чіпів є можливість використання цієї технології для досліджень мозкової активності та розвитку нових методів лікування нейрологічних захворювань. Наприклад, вчені використовують імплантовані мозкові чіпи для вивчення мозкових хвиль та реакцій на різні стимули, що допомагає розуміти роботу мозку та розвивати нові методи лікування. Імплантація мозкових чіпів – це лише початок нової ери в нейротехнологіях, яка обіцяє революціонізувати лікування нейрологічних захворювань та відкрити нові можливості для досліджень мозку та нервової системи. Етичні аспекти використання медичних інновацій відіграють важливу роль у сучасній медицині. Однією з ключових етичних проблем є конфіденційність та захист особистих даних пацієнтів.
З впровадженням нових технологій, таких як телемедицина та електронні медичні записи, виникають питання щодо збереження конфіденційності медичної інформації та захисту від несанкціонованого доступу. Дотримання етичних стандартів у цьому плані є критичним для забезпечення довіри пацієнтів до медичної системи. Ще однією важливою етичною проблемою є справедливість у доступі до медичних інновацій. Забезпечення рівного доступу до новітніх технологій та лікування для всіх шарів населення є важливим завданням для медичної галузі. Нерідко виникають питання щодо економічної доступності новітніх медичних технологій та лікування, що потребує уваги та розв'язання. Дотримання принципів справедливості та рівності у розподілі медичних ресурсів є важливим аспектом етичного використання медичних інновацій. Ще однією етичною проблемою є використання генетичної інженерії та біопринтерів у медицині. Питання щодо моральності та безпеки втручань у геном людини та вирощування штучних тканин вимагають уважного вивчення та обговорення. Важливо забезпечити етичне використання цих технологій з урахуванням можливих наслідків для людського здоров'я та суспільства. Загалом, етичні аспекти використання медичних інновацій вимагають уважного вивчення, обговорення та розробки стандартів, що забезпечать безпеку, справедливість та довіру у медичній галузі. Медичні технології швидко розвиваються, відкриваючи нові перспективи для майбутнього. Однією з ключових тенденцій є зростання використання штучного інтелекту в діагностиці та лікуванні хвороб. Технології генетичної інженерії та біопринтерів швидко розвиваються, відкриваючи нові можливості для вирощування штучних тканин та органів. Телемедицина стає все більш популярною, забезпечуючи доступну та якісну медичну допомогу віддалено. Розвиток нейротехнологій та імплантація мозкових чіпів відкривають нові можливості у лікуванні нейрологічних захворювань. За допомогою цих технологій ми можемо очікувати подальше покращення якості медичної допомоги та збільшення тривалості та комфорту життя пацієнтів.